Доброго дня, шановні садівники. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, сьоме липня, і ми знаходимося в місті Харкові. Зараз ми з вами затронемо таку тему підживлення кавунів і який сорт краще вибрати. Перед вами дуже гарний сорт Талісман. Для домашнього вирощування такий сорт, як Талісман, він дуже гарний. Це гарні кавунчики. Зараз дивіться, е, значить сьоме липня кавунчики е, квітнуть, значить скоро будуть самі кавунчики. Е, в минулому році вже на таку пору року були гарненькі такі кавунчики, але в цьому році ми садили на кінці травня, десь в двадцять сьомих двадцять восьмих числах травня, тому кавунчики ще тільки онде зав'язуються. Значить, квітнуть і зав'язуються. Я відразу вам порекомендував кавунчики сорт Талісман. Зараз я поясню чому. Тому що в такого сорту відсліджується таке явище, що якщо оцей Талісман, він набирає, значить, зелень, починає квітнути, зав'язуються квіточки, але е, на ньому два гарбузи, ну, два кавунчика, е, інколи буває один і інколи буває три. Ну, в основному два кавунчика. Значить, він сам регулює, скільки він може витягнути кавунчиків, і залишає. В основному він залишає два кавунчика, і вони такі крупненькі, дуже гарні кавунчики получаються. І, значить, не треба ні формувань, нічого. І взагалі хочу сказати про нормування, значить. Значить, в жодній літературі про вирощування кавунчиків я не вичитав, що треба там нормувати їх або ще що-небудь. Це вже люди самі там починають вигадувати. Тобто тут треба більше підбирати сорти. Я ж вам на сьогоднішній день рекомендую тільки сорт Талісман. Дуже є багато різних коментарів, що ну, люди поважають цей сорт, але буває разом із цим сортом садять там різні ще сорти, там сніжки, сніжок там і ще є різні сорти. Так, є ще різні сорти і дуже гарні, але, як ото кажуть люди, які взагалі пишуть, які вибрати сорти кавунів, щоб без всяких заморочок. Відразу хочу сказати, без всяких заморочок ніяких, нічого взагалі не росте. Ну, а самий такий оптимальний, значить, варіант – це сорт Талісман. Тепер ми поговоримо зараз про підживлення, значить, кавунів.
Підживлювати, підживлення є таке, як органічне, да, там можна добриво застосовувати перегній, наприклад, як я застосовую такий перегній, що коли вже е, навоз, так сказати, перегнив, і він вже такий розсипчастий, як наче земля розсипчаста. От таким е, перегноєм. Ну, я зараз вам е, поясню. Я хочу зараз е, сказати, що аміачну селітру застосовуючи для удобрення, і як, якщо е, аміачною селітрою, то аміачну селітру прямо отак от, е, ну, де-то пів жменьки аміачної селітри, розсипати в радіусі де-то п'ятдесят сантиметрів навпроти кавунчика і, значить, гарненько пролити водою. Водою проливати де-то, ну, як мінімум пів відра. І це на пів жменьки де-то аміачної селітри. Що стосовно, значить, добрива органічного, як я вже і говорив, я застосовую, значить, перегній. Перегній такий, щоб він був вже як оця земля, щоб він такий був крихкий, значить, і перегній теж розсипати де-то пару жмень можна так взяти і розсипати в радіусі де-то п'ятдесят сантиметрів навколо кущика і пролити знову водою. Пролити водою де-то пів відра, де-то п'ять літрів води, значить, і це буде підживлення. Я рекомендую, значить, підживлення саме, щоб було органічне, значить, якщо у вас є перегній, то ви його розсипете і одного разу проліте, і достатньо. Тобто будуть іти дощі, або ви наступного разу, якщо засуха, будете поливати кавунчик, то оцей перегній, значить, він знову буде під водою розтворятися, і частички оці, оцих мінералів будуть попадати і підживлювати весь ваш кущик. Знаю, що в багатьох людей уже навіть в цій місцевості, де проживаю я, то вже такі кавунчики є здоровуваті, але нічого страшного, то, що ми посадили пізніше, тут нічого поганого немає, зато температура устойчива, і оці кавунчики наздогонять і ті кавуни, що садилися раніше. Значить, я практикував е, в своєму садоводстві, значить, садовити кавуни спочатку в стаканчиках, а потім висаджувати. Ну, я хочу сказати, що це просто заморачування. Ну, то есть, один раз садовиш, потім ще й пересаджувати, можна відразу посадити насінням у землю і все. Так, звісно, що Дивіться, якщо ви садовите, значить, у стаканчиках, то ви можете їх садовити, коли ще на вулиці трохи прохолодно, але розчитувати так, подивитися по погоді, там прогноз погоди, щоб після того, як ви висадите вже в стаканчики, оце время відчитати треба, поки воно в стаканчику виросте, да, і щоб коли ви садовили у ґрунт, вже земля була де-то прогріта з градусів як мінімум дванадцять градусів, щоб була сама земля прогріта. Тобто від дванадцяти до шістнадцяти градусів, щоб сама земля була вже прогріта, тому що кавунчики, вони такі привабливі до низьких температур. І от чому я рекомендую садовити саме не в стаканчики відразу, а відразу, коли вже земля прогріється, і посадити, висадити в ґрунт. Тому що воно це по скорості може там трішки і буде медленніше, але коли посадите відразу в ґрунт, то значить вони наздогонять і навіть перездогонять ті, що ви садили в стаканчиках. Або воно ж як виходить, що якщо ви садовите в стаканчиках, то це по-любому ви садовите тоді, коли ще на вулиці прохолодно. Значить, ви потім висаджуєте із стаканчиків у ґрунт відкритий, якби вже тепло вроді, да, але треба не забувати, що можуть ночні ці холоди, холода нахлинути і вся розсада загине. То я відразу вже, якби в практиці у мене вже е, не один раз було таке, що я садовив в стаканчики, а потім, коли в ґрунт посадив, і день-два нічого, а потім мороз трішки ударив, або навіть там і не треба такого морозу, там градусів за три-п'ять, і з, з, даже з позначкою плюс, і кавунчики вже загинуть. Значить, про те, що під, про підживлення, значить, кавунів. Дивіться, ми, значить, про, про, проговорили з вами тільки що про аміачну селітру, якою можна підживити. Вона йде, ця селітра сама у гранулах таких маленьких, да, ви можете півжменьки розсипати навколо кущика, під кущик і пролити водою. Можна потім органічним добривом, це перегнієм, значить, просипати навколо кущика. Це буде саме гарне підживлення. І коли буде йти дощик, або ви будете поливати, то потрошку ці мікроелементи будуть попадати під ваші корінці, і буде все дуже гарно. І ще можна зробити відразу, як я зробив на одній грядці. Це я зробив, е, значить, саме на цій грядці, значить, я відразу Зорював оцю грядку коли, і я дуже гарно удобряв, ось де у мене кучу, куча перегною, я розсипав перегной і отак от прямо переорав дуже гарно мотоблоком, і якби вже ця грядка підобрена, і вже тут не треба ні аміачної селітри ніякої, і ніде ніяких добрив. Тут вже все підобрано. Це кавунчики сорт Талісман, я повторююся. І зараз я покажу теж кавунчики сорт Талісман, посаджені в один і той самий день, але оці, що я тільки що вам показував, це висаджені були вже в гарно удобрену землю і зорану землю, тож тут трішки вони вже більше виглядають. І зараз я покажу, як виглядають кавунчики, посаджені в той же самий день, той же самий сорт Талісман, тільки на цілині. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, сорт Талісман посаджений в той самий день, тільки тут він посаджений на цілині, тобто я тут нічого не орав, просто бур'янець позбивав весною сапкою і висадив кавунчики. Ось де росте отак от кавунчик. Видно, да? Він трішки відстає від того, де висаджені кавунчики, у, значить, у рихлу, гарно підживлену, підживлену земельку. Але, як і в тому році, дивіться, тут місцевість на цілині, де я висадив, більш така затемнена. Тобто тут ось де росте малина збоку, і там у мене виноград іде. І коли сонце повертається після обід, то тут більш затемнена частина, і вони ще нас догонять і ті кавунчики, що я вам показував. А чому буде так? Тому що там постійно про підживлення ми з вами вже поговорили. Якщо щось не зрозуміле, то, не зрозуміло, то залишайте свої коментарі. Я щось добавлю те, що вам не зрозуміло, тому що в мене і телефон зараз на сонці постійно перегрівається. Як тільки перегрівається, то само автоматично виключає камеру мені і інтернет усе відключає. Ну, спека така. Значить, сьогодні я повторююся, значить, сьоме липня, і на сьогодні вже четвертий день стабільно гарно світить сонце. Це місто Харків. Перед цим йшли постійно дощі. Знаю, що залишають коментарі там, наприклад, в місті Києві, то, значить, там засуха, дощів не було. А, ну, а в нас в тому році зато весь рік ні жодного доща не було, а У місті Києва, наскільки я знаю, в минулому році дощі бували. І так, ми поговорили про саму підробку, під, ну, підживлення кавунчиків. Да? Хочу зразу і сказати, може комусь пригодиться така інформація, що із гарбузами, наприклад, хто садовить гарбузи, я в цьому році, до речі, теж посадив гарбузи, то там така ж сама система. Ми садовимо гарбузи із, поряд з кавунами і в одне і те саме время. І підживлюємо так само. Тільки ось хочу сказати, що на, ну, в мене ґрунтові води дуже близько, і я можу довго не поливати кавуни. Це якщо вже довго стоїть спека і немає дощів, то тоді поливаю. А от що стосовно саме на цілині, там, де я не зорював, а просто вирив ямку, посадив туди насіннячко і росте кавунчик, то значить і то на цілині, коли садовити насіннячко, то треба хоча б лунку зробити тридцять на тридцять і трішки хоч зм'якчити землю, щоб старт був оцим корінцям. А потім, коли вже витикаються кавунчики на цілині, значить, ну, раз у день вечірком трішки полити або навіть через день. Ну, взагалі, якщо у вас на сонці вони ростуть, то раз у день як мінімум треба полити. Ті, що іменно на цілині. Чому я зараз поясню? Тому що земля там не перекопана, да, і вона якби як грудка така. В мене тим більше пісок, а в кого чорнозем, то взагалі я не знаю, як там. Ну, коли на цілині, то я беру, значить, поливаю радіус десь п'ятдесят сантиметрів вокруг кущика поливаю. Для чого це я роблю? Ну, це не із-за того тільки, що просто кавунчик, потрібно йому там водичка чи що, а це для того, щоб на цілині розм'якчити трішки землю і щоб корінці кожного дня потрошку продвигалися і вони розросталися. Якщо висаджені кавунчики у гурт, у ґрунт, де гарно проорано, де земля м'якенька та ще й удобрена, то це просто супер. А там, де цілина, так, він буде дуже гарно теж рости, але треба його трішки частіше поливати, щоб оця цілина, земля трішки розм'якчалася і корінці лізли куди їм треба.
Значить, дивіться, ось де на цілині кавунчики, да? Ось де прекрасно він виглядає, не дуже здоровий. І он де далі пішли, і пішли кавунчики до самих гарбузів. Зараз я вам, до речі, покажу гарбузів. А поки я показуватиму гарбузи, я хочу вам сказати, що е, кавунчики, о, ну там, е, якщо подивитися, загуглити різний сорт, це в мене, до речі, гарбузи. Якщо загуглити о, в інтернеті і пошукати інформацію, то про кожен сорт кавунчиків там, е, значить, описуються сроки дозрівання. Наприклад, сорт Талісман, сроки його дозрівання це значить від сорока до шістдесяти днів. Е, є сорти, які від шістдесяти до вісімдесяти днів, є різні сорти. Хочу сказати, що е, ну от не пишеться, да, від якого початку це рахувати, від того, коли зав'язався кавунчик, чи від того моменту, коли посадити кавунчик. То, значить, я в тому році висчитував, що виходить десь тридцять п'ять сорок днів із того моменту, коли вже починає квітнути кавунчик, то через тридцять п'ять сорок днів вже він дозріває, значить. Ну і теж таке, один може за такий термін визріти, а другий може за такий термін і не встигти визріти. Для цього ми будемо просто перевіряти. Я, звісно, зніму відео, як я перевіряю, але там не дуже так важко, треба дивитися за хвостиком, коли він буде підсихати. І там не просто так, а то за хвостиком, як я теж колись думав, а там треба дивитися перший оцей вусик біля хвостика, який, коли він починає підсихати, значить тоді вже кавунчик зрілий. Ну, є, до речі, різні методи, да, людина пробує там зрілий чи незрілий, постукує там, ну, постукувати, я скажу, це точно може вас завести в заблуждення, то що, тому що я теж постукував, але потім він всередині оказувався білий-білий. Стукаєш, як наче він уже такий пустий, якщо зараз ще трішки і репне, а коли зірвав, то він був всередині білий. І теж, до речі, був це сорт Талісман, і хоча я його зірвав, виходить, він ще зеленкуватий, був всередині білий, але він був солодкий. І це теж непогано порадувало мене. Що стосовно ще кавунчиків, В домашніх, значить, вирощуванні. Це не то, що там у полі висадили, що їх там обов'язково треба прямо обробляти, тому що, ну, коли, так сказати, масово висаджуєте, там вже ті люди, фахівці, дуже гарно розуміються, тому що вони розуміють, що якщо один кавунчик захворіє особливості грибковими захворюваннями, то може це перекинутися на всі остальні кавунчики. В домашніх же умовах я не знаю, скільки разів вирощував, ні одного разу я нічим не обрискував. Взагалі є там люди, які кажуть, ну, я там для профілактики чисто обрискував. Спрашував, чим обрискували. Так кажуть, це саме, значить, борну кислоту, там яку-то дозу розмішують із молочком, і всю оцю борну кислоту із молочком потім розмішують з водою і так оприскують. Це оприскують огурчики, так і можна кавунчики. Ну, я так не пробував оприскувати, тому що в мене, ну, ні разу за все время в домашніх умовах, коли вирощував, нічого такого не було. Може там, коли дощі в когось постійно йдуть, то може там які-то і з'являються грибкові захворювання. Ну, я навіть такого не чув, щоб у мене сусіди там жалувалися, або в моїй місцевості, де я проживаю. Тобто ніхто нічого так сильно і я не чув, що побризкували. А то єдине, що в одної людини почув, так це, значить, борну кислоту розмішувала з молоком, там потім з водою і обрискували. Ну, все це можна подивитися в інтернеті, ну, у мене таких захворювань нема. Якщо немає, то і на що її обрискувати. Я хочу сказати, що я займаюся виноградом, отут а вже в виноградові не можна так дивитися і розсуждати, що якщо він не хворіє, то не треба профілактику робити, тому що виноград – це така штука, що він сьогодні не хворіє, а завтра і не побачиш, як з'явиться на якомусь винограді там оїдіум або мільдію захворіє, і він перекинеться на весь виноград, і потім буде дуже тяжко рятувати сам виноград, уже не говоря про сам врожай. І я думаю, дорогі мої люди, що ця інформація, яку я сьогодні поділився, була вам цікава. Якщо у вас є ще якісь запитання, то, будь ласка, запитуйте. В мене тут на моєму каналові, якщо ви перейдете, є ще одне відео про кавунчики. Це я цим відео рішив додати якусь інформацію, бо, наприклад, я в минулому відео нічого не говорив про підживлення кавунчиків. Я тільки говорив про, ну, як слід поливати кавунчики, як садовити. Ну, в принципі, Можете перейти на мій канал і знайти відео про кавунчики і передивитися. Що хочу сказати, щоб ви, люди, берегли себе, берегли своїх рідних. Зараз дуже тяжкі часи, але я вірю, що ми переживемо. І місто Харків передає вам усім величезний привіт. Усім дякую за перегляд.